Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, і якщо ви думаєте, що це просто ще один день, ні. Це міст між минулим і майбутнім, між вашими мріями та реальністю. Сьогодні день, щоб побачити красу в простих речах. А ще це день, коли ми святкуємо кавомолку, мобільний телефон і всесвітню вечірку. Готуйтеся, буде цікаво. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні святкуємо Міжнародний день рекрутера. Це люди, які можуть знайти вам роботу мрії, або, якщо ви рекрутер, знайти того самого ідеального співробітника. І якщо ви сьогодні не планували змінювати роботу, не біда, можливо, саме ви сьогодні знайдете когось для свого життя. Хто знає. А тепер трохи магії. Кавомолка святкує свій день народження. Уявіть, скільки вона бачила ранкових драм, битих горнят і нерозкритих потенціалів, які без неї просто залишалися б у стані «не розмовляй зі мною, поки не вип'ю кави». Що ж, час трохи розслабитися, бо сьогодні Всесвітній день вечірки. Танці, музика, гарний настрій – ось ваші головні завдання на вечір. Робота почекає, а свято ні. І як не згадати ще один ювілей, мобільний телефон теж святкує день народження. Він стільки всього пережив з нами. Перші повідомлення, безкінечні дзвінки від мами, незручні лайки в Інстаграм і сотні скріншотів, які ми боїмося випадково комусь надіслати. Відзначте цей день дзвінком комусь важливому. Щодо іменин, вітаємо всіх Мартинів, Микит і Феодосій. Сьогодні ваш день, насолоджуйтеся ним. А тепер про сьогодні в історії України. У 1933 році український хірург Юрій Вороний здійснив першу у світі клінічну пересадку нирки, операція, яка змінила медицину назавжди. А у 1973 році заснована літературна премія імені Павла Тичини. Чудова нагода згадати українську поезію. 1990 рік над Львівською ратушею вперше в обласному центрі України підняли синьо-жовтий прапор. Великий крок у поверненні національної ідентичності. Ну і про погоду. Сьогодні буде така погода, що якщо ви відкриєте вікно, одразу зрозумієте, навіщо потрібна кава. Але не переймайтеся, навіть якщо хмари, нехай тепло буде у вас на душі. І продовжуємо прикметами. Коні похропують до негоди, а якщо ваш кінь ще й позіхає, то точно треба брати парасольку. Дме південний вітер до великого врожаю ярових, а якщо ще й шеф сьогодні добрий, то й до підвищення. Дощить до похмурої та пізньої весни, але не сумуйте, бо весна все одно прийде. Що сьогодні не можна робити? Давати гроші в борг, фінанси мають любити лише вас. Також лаятися, бо негатив притягує ще більше негативу, і залишати немитий посуд на ніч. Ну, це і так очевидно, але тепер це ще й прикмета. А тепер про зірки, гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вас помітять навіть ті, хто завжди вас ігнорував, але чи треба вам це? Телець, ви зробите відкриття, яке змінить ваш погляд на життя, або хоча б ваші особисті думки. Близнюки, сьогодні вам доведеться прийняти важливе рішення, підказка, другий варіант виглядає цікавіше. Рак, несподівано для себе ви станете тим, хто дає поради, і головне, вони працюватимуть. Лев, вас чекає момент, коли ви зрозумієте, що зробили щось велике, навіть якщо це просто зібрати шафу з інструкцією на трьох мовах.
Діва, Всесвіт підкине вам нестандартне рішення проблеми, не ігноруйте його і обов'язково використайте. Терези, день несподіванок, і головне, вони будуть приємними, тож вперед. Скорпіон, сьогодні варто довіритися інтуїції, вона вас ще не підводила і сьогодні не виняток. Стрілець, день принесе можливості, яких ви не чекали, головне, не проходьте повз. Козеріг, ваші зусилля нарешті принесуть результат, і вони вас здивують. Водолій, сьогодні ви станете тією людиною, яка знає відповіді, навіть якщо вас про них не питають. Ну і риби, Всесвіт дасть вам знак, головне не переплутати його з вашими фантазіями. А тепер про головне. Сьогоднішній день – це нагадування про те, що життя – це не лише робота та обов'язки, а й свято, яке ми створюємо самі. Це можливість побачити красу в простих речах, подякувати тим, хто робить наше життя комфортнішим, та знайти час для радості і спілкування. Пам'ятайте, четвер – це не просто день тижня, це міст між минулим та майбутнім, між мріями та реальністю. Це час, коли ми можемо оцінити пройдене, скоригувати курс та з новими силами рухатися вперед. Не дозволяйте втомі та сумнівам зупинити вас. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Ви творці свого життя, і сьогодні ваш шанс зробити його яскравішим та наповненим змістом. Тож візьміть чашку кави, подякуйте своїй кавомолці, привітайте свій улюблений мобільний телефон, знайдіть час для танцю та спілкування, і нехай цей день буде для вас особливим. Ну, а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Нехай ваш день буде таким же яскравим, як всесвітня вечірка, корисним, як мобільний телефон, і ароматним, як свіжа кава. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.